Вітаю в ефірі Першого національного "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Чи буде безвізовий режим з Євросоюзом? Заява Павла Клімкіна. Капітальна робота. У США ремонтують символ американської демократії. Чому пінгвіни так ходять? Британські науковці шукають відповіді. У Євросоюзу є сумніви щодо запровадження безвізового режиму з Україною через події на Донбасі. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін і пояснив позицію європейців. Частину Донецької і Луганської областей контролюють терористи. У ЄС побоюються, що бойовики та й загалом будь-хто з Росії, злочинці, контрабандисти тощо завдяки безвізовому режиму зможуть проникати в Європу, розказав міністр. Досі українські чиновники не наважились повідомляти суспільству, що безвізовий режим ще надовго залишиться блакитною мрією українців. Так, президент Петро Порошенко заявляє, що очікує від ЄС позитивного рішення щодо скасування віз для громадян України вже в травні цього року на саміті Східного партнерства у Ризі. Припинити звірства проти кримців закликав Росію Вашингтон. Про це йдеться у заяві Держдепу США. Упродовж останнього року ситуація з правами людини в Криму різко погіршилась. Посилилися репресії проти національних та релігійних меншин, зокрема кримських татар, йдеться у документі. У Криму систематично порушують основні свободи. Місцевих жителів затримують, допитують, вони зникають, а неурядові організації та незалежні ЗМІ вигнані із півострова. За словами речниці Держдепу Джен Псакі, США ніколи не визнають фіктивний референдум у Криму та анексію півострова.
Comment beyond that. But again,
У фільмі про окупацію Криму Володимир Путін визнав, що російські війська вторглися на півострів.
in
Хоча раніше він це заперечував, сказала Джен Псакі і додала, це породжує сумнів у словах російського глави, який і зараз твердить, що російської армії немає на Донбасі.
Last year, the people of Ukraine chose a future based on the values of democracy, free trade, and rule of law.
Торік народ України обрав майбутнє, засноване на цінностях демократії, вільної торгівлі та верховенства закону.
In response, Russia used its military to forcibly seize and occupy Crimea, sovereign Ukrainian territory, and staged an illegal so-called referendum in a feeble attempt to justify its actions.
У відповідь Росія використала війська, щоб силою захопити і окупувати Крим, суверенну територію України, а потім влаштувала незаконний так званий референдум як слабку спробу виправдати свої дії.
Over the last year, Russia has instituted repression on a mass scale in Crimea, driving out NGOs and leading non-Russian minorities, including the Crimean Tatars, to flee or go into hiding.
За останній рік Росія розпочала масові репресії в Криму, заборонила неурядові організації та змусила головні неросійські меншини, зокрема кримських татар, тікати або ховатися. Останній рік Росія також продовжує дестабілізувати ситуацію в південно-східній Україні.
This last year, Russia also continued to engage in destabilizing activities in southeastern Ukraine that have left more than 50.
5,800 people dead.
Дострокові парламентські вибори у Ізраїлі. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху бореться за четвертий термін повноважень. Шансів в нього небагато. Останнє опитування обіцяють старожилу ізраїльської політики або суттєво менше голосів, або й взагалі поразку. Головний суперник партії Нетаньяху Лікуд – лівоцентристи із Сіоністського союзу Ісака Герцога. Виборчі дільниці працюватимуть до 10-ї вечора. У Вашингтоні ремонтують Капітолій – один з найбільших впізнаваних символів американської демократії та Сполучених Штатів загалом. З цієї причини купол будівлі вже кілька місяців убраний у руштування. Фундамент Капітолію особисто заклав Джордж Вашингтон. Ремонт відбувається нечасто, востаннє півстоліття тому. З нами на прямому зв'язку кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Він знає всі подробиці, адже щоразу його включення для Першого національного відбувається на тлі Капітолію. Богдане, вітаю! Тож на якій стадії ремонт і коли ми нарешті побачимо білий сяючий купол?
Так, і кожного разу, коли ми приходимо на цей майданчик, то жартома просимо наших операторів наступного разу зняти рештування, щоб купол Капітолію був у всій красі. І кожного разу ми повертаємося, рештування далі там, а віднедавна з'явилася ще оця латка, яку ви бачите, схожа на пластир на рані. І справді Капітолій, купол Капітолію треба загоювати. Він потерпає від погоди, потерпає навіть від блискавок, які б'ють у купол, зроблений з металу. І сьогодні я маю можливість розповісти вам трошки більше, що саме відбувається за рештуванням. Востаннє купол Капітолію ремонтували ще в 1960 році. Відтоді захисне покриття зносилося, і в самому куполі з'явилося понад 1000 тріщин та інших вад. Купол був зведений приблизно 1863 року. Дослідник історії Сенату США Дон Річчі каже, що металева основа купола потребує постійного захисту від погоди.
The Capitol Dome being cast iron has been hit by lightning countless times.
Капітолійський купол, оскільки був зроблений з чавуну, безліч разів зазнавав ударів блискавки.
And it's been weathering that position since 1850, for 150 years, since 1863.
Він захищає будівлю від негоди вже 150 років.
And it has been leaking lately.
Останнім часом стеля протікала, і зараз зсередини її також ремонтують, завісивши її центр із середини.
And there's a lot of artwork inside, including the big canopy in the center. And so the current construction is to repair the leaks, to fill the cracks, to take off excess layers of
Отже, наше завдання – позбутися протікання, заробити тріщини, зняти стару фарбу і пофарбувати наново.
Якщо ви бачили купол в останні дні, то помітили, напевне, що частина його закрита великим шматком пластикової плівки та спеціальною рожевою тканиною, щоб захистити оголену поверхню, а також робітників, які там працюють.
Ремонтні роботи відбуваються переважно вночі, щоб не відволікати від праці американських законодавців усередині будівлі. Туристам, які хочуть мати найкращу фотографію Капітолію, трохи не пощастило.
It was dramatic. It's very fantastic, all white, but when I come here today, it's under construction, so my family can't see it clearly.
Він дуже вражає, він дивовижний, увесь білий, але сьогодні, коли я приїхала, то через ремонтні роботи ми майже нічого не бачимо.
It's kind of
Це трохи розчаровує.
Інші відвідувачі та мешканці американської столиці вимушені змиритися.
You have to take the long view. I mean, it's a little inconvenient for us not to see the dome, but you have to think about the future and the people who could be coming to this place for centuries, and it just needs to be preventive maintenance occasionally.
Треба думати про перспективу. Звичайно, що це незручність, бо ми не можемо бачити купол, але люди приходитимуть сюди ще століттями, і будівлю треба тримати у належному стані. Я зовсім не засмучений.
And I
Зараз передбачають, що ремонтні роботи в Капітолії триватимуть понад 2 роки. Згідно з планом, будівля має бути в усій красі до інавгурації нового президента у січні 2017 року. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. У Канаді зима не хоче поступатися весні. Країну накрила снігова буря. За ніч намело півметрові кучугури. Різко впала температура. Від примх погоди найбільше потерпають водії. Автівки доводиться відкопувати, а більшість доріг перекрили. Стихія внесла корективи і в роботу громадського транспорту. В аеропортах скасували кілька рейсів, з перебоями працює залізниця. Рідкісний діамант виставили на огляд у Дубаї. Камінець в 100 каратів приїхав з Південної Африки. Йому надали прямокутної форми і перетворили на каблучку. У квітні коштовність виставлять на аукціон Сотбіс у Нью-Йорку. Тож готуйте гроші, хто має, але немало, бо ювеліри сподіваються отримати за діамант щонайменше 25 мільйонів доларів. Адже камінь не тільки унікального розміру, але ще й чистої води, тобто практично немає вад. Чому пінгвіни ходять перевальцем, вирішили з'ясувати допитливі науковці із Великої Британії. На Південний полюс для цього не поїдуть, а дослідять місцевих пінгвінів з Лондонського зоопарку. Дослідники з Королівського ветеринарного коледжу та Техаського університету розробили спеціальний датчик, який фіксує, як тварини пересуваються. Отримані дані порівняють з тими, як ходили їхні предки. Це дослідники відтворили за залишками пінгвіноподібних. Науковці повинні підтвердити або заперечити теорію про те, що давні пінгвіни ходили рівно, але погано плавали. Сучасні жителі Антарктиди чудово почуваються в воді, але дещо неповороткі на суходолі.
We're hoping to find out how penguins use their legs to waddle.
Ми сподіваємося з'ясувати, як пінгвіни використовують свої ноги, щоб ходити перевальцем.
They're applying forces left and right as they swing their body from side to side.
Вони докладають зусиль, перевалюючи своє тіло з боку в бік, і ми хочемо зрозуміти, навіщо, чому хода пінгвінів відрізняється від інших водоплавних птахів.
What's not known about penguins is how the legs do that. How big are the sideways
В Іспанії знайшли могилу Мігеля де Сервантеса, батька європейського письменництва та царя іспанських поетів. Автор Дон Кіхота помер 4 століття тому. Його поховали у мадридському монастирі, який згодом перебудовували, могилу переносили і зрештою загубили. Знайшли тільки зараз у безіменному склепі. Шукали інфрачервоними камерами, 3D-сканерами та георадарами. Науковці виявили труну із ініціалами Сервантеса на віці. Кістки, що були там, за описом збігаються із тими, що колись загубили. Мігеля де Сервантеса вважають засновником сучасного роману завдяки його книзі «Хитромудрий ідальго Дон Кіхот із Ла-Манчі». Це всі найголовніші міжнародні новини дня. Про головні події в Україні вже через лічені хвилини розкаже Ілона Довгань. Колего, вітаю, студія твоя.
Вітаю, колеги. Ти знаєш, у нас якраз є гаряча новина. В парламенті проголосували за надання окремим районам Донбасу особливого порядку самоврядування. От що це за статус, хто його отримає, за яких умов, ми це розкажемо за кілька хвилин.
Будемо уважно дивитися. Залишайтесь Першим національним.